А, ти згадав про Шевченка. А, якщо я не помиляюся, а, в тебе є така тема, що в школі неправильно викладають Шевченка.
Це в моїй школі, коли я ще був в школі. Хоча у мене була дуже крута вчителька української мови. Е, і знаєте, чому? Тому що ми, діти, звикли бачити Шевченка в кожусі. Ну, це дуже така, можна сказати, вже попсова історія. Я дуже радий, що вона такою стала, що Шевченко не був дідом. Але нам подавали його і розказували, що це якийсь, ми його дивились, бачили, що це дід в кожусі. У мене про це багато віршів є. Але Шевченко, я взагалі до Шевченка йшов дуже довго. Як було? Перші вірші я написав після того, як почув про Шевченка. Я прийшов додому, мене так вразило, він був такий крутий для мене в школі. Це так вразило мене, я написав вірші про кріпаків. Мене вразила сама ситуація людей, дуже вплинуло на мене, дитину тоді. І... Але якось воно там і залишилось. Шевченко – це перший, він дуже впливає на дітей. А якби ще класно його е, подавали. Але потім я забув, потім я, мене русифіковували, я на інших поетів звертав увагу, всю цю історію ми знаємо. І я почав новий шлях до Шевченка. І зараз, е, мені, точніше, трішки пізніше, раніше, було дуже складно зрозуміти, в чому сила Шевченка. Це не так, він не просто читається, це не простий поет. І я зрозумів, в чому сила Шевченка. Не в римах, тому що тоді була і мова ще не така розвинена, це були такі перші кроки. Навіть якщо ми згадаємо Кирило-Мефодіївське братство, цю круту банду, яку накрили і розігнали, то найбільший срок отримав саме Тарас Шевченко, тому що він тоді не писав вірші, він будував націю. Він той, хто почав будівництво нації, і тому він був найнебезпечніший з усіх. Тому що він не просто, наприклад, е, якщо ми почитаємо якось... Люди, люди, вони не будуть читати трактати історичні. Шевченко їх читав, так, але він їх спростив і простою мовою сказав людям, і це стало небезпечно. Е, не, не, наприклад, мало хто знає про е, Юрія Шевельова, бо ну, військові так точно. Або про концепції Дмитра Донцова, його націоналізм, хай він радикальний. Наприклад, якщо ми згадуємо Юрія Шевельова і Донцова, це, е, це різні люди і різні погляди. Радикальний і більш такий поміркований, інтелектуальний. Але візьмемо краще з Донцова, візьмемо краще Шевельова, а потім візьмемо краще з Липинського, візьмемо краще з Міхновського, сконвертуємо і передамо людям. І це я роблю. Через творчість, репом, це я роблю, бо в мене є час, я читаю, я люблю читати. Наприклад, мало хто прочитає студії Липинського про Переяславську угоду. Неймовірний аналіз правління Хмельницького, неймовірний.
А я прочитаю. А я прочитаю, а потім передам. Основне і коротко.
Дуже цікаву думку ти е, сказав, що в школі нам неправильно викладали там Шевченка, неправильно подається взагалі. Це, ну, це означає, що м, якось спрощували нам взагалі всю цю історію, всю цю глибину, і це вплинуло, вплинуло, вплинуло на нашу свідомість, чи правильно я це розумію?
Е, так, неправильно викладали чому? Тому що е, ми е, були русифіковані і треба було... Шевченка не можна викреслити. Не можна, він настільки великий, що не можна так зробити, щоб Шевченка не було в шкільній програмі і взагалі не було Шевченка в Україні. Він дуже великий. Тому що ми зробимо, е, думають наші е, сусіди? А ми його зменшимо. Ми зробимо з нього поетом, поета для, поетом для села. От про село ми залишимо, а виріжемо всі згадки про повстання, про те, як він закликає, коли він повернувся на Україну, ще тоді, коли він повернувся в свої рідні землі, він був здивований, що настільки ми стали сільською державою, дух козацький пропав. І він почав про це писати. А це давайте виріжемо, це не будемо вставляти. Давайте мені тринадцятий минало, всі зараз почнуть говорити. <laughs> Ніхто не буде говорити якісь такі потужні слова. Ну, це теж потужні, але сама суть, протестні слова, заклику. Бо так, як закликав Шевченко, ніхто не закликав. І тому оця, тут і вчителі потрапили в таку ситуацію. Ось така програма, а вона йде згори. Тому я завжди кажу, що в тому, що ми зараз на такому рівні інтелектуальному і продовжуємо йти в ура-патріотизм, це повинен бути був старт. Ми вже повинні далі, глибше йти. Але в цьому е, винна еліта. Ті, хто займається цим, ті, хто роблять програми, ті, хто не фінансують. Я знаю, зараз важкий час, але Росія, країна, яка асимільовувала всіх і вся, вони знають силу пропаганди. І вони фінансують її, підтримують. А у нас, ну, як я кажу, раніше я батлив на батлах, тепер я батлю ІПСО. Але ну що я можу зробити, коли немає такої підтримки, немає загалу? І як тільки цей загал, люди, які несуть е, сенс, отримують, вони під загрозою. Згадаємо Фаріон. Відразу. Тому що е, це люди небезпечні. Це люди, які е, все-таки достукались до людей і за ними починають іти. Тому в школі е, неправильно викладали, тому що для нас це був дід, який пише про село. Прикольно, але тоді вже це було не круто. Ми не розуміли, діти. Я зараз це зрозумів, коли пройшов час, що я згадав в своєму серці Україну справжню через ті, той місяць, який я був у бабусі в селі кожен рік.
Можна сказати, сім років я був, сім місяців. Ось розкрилась моя Україна. Ці балки, посадки, річка, дід мій, про нього є вірші, хлопці, кавуни. Це все от я, я коли читаю, наприклад, того ж Нечуя Левицького, наприклад, і коли там іде опис, я читаю і в цей самий момент ловлю себе на думці, що конструюю я всі ці образи зі свого села. Тому у людей, у моїх друзів не було села, у яких не було села, їм важче зараз зрозуміти, що таке Україна. Україна через село, але не тільки село, отак скажу.
А, дуже цікавий момент ти зачепив, момент небезпеки. Як ти гадаєш, чим можуть бути небезпечні люди, ну, і кому, які зрозуміли ось цей свій генетичний код, ну, як, наприклад, Фаріон, так, те, що несла Фаріон, яку вони небезпеку становлять?
Угу, угу.
Що стане з українською нацією, коли ми згадаємо, що ми не лише там аграрна держава, що ми не лише село, що в нас є ось ця сила внутрішня, ось цей інтелект, ось ця наша свідомість?
Угу. Е, отут дуже важливо, і я часто кажу, е, моя музика – це не аудіодорожка, хоча і аудіодорожка теж, це е, будильник. От Ірина Фаріон була будильником. Можна по-різному ставитись до її е, слів про військових, е, але краще передивіться її програми «Велич особистості». Для мене там було так стисло і круто е, все розказано про е, багатьох письменників, поетів, діячів. І для мене це був такий старт. Мене от, я подивився, а далі вже я копав глибше. Я пам'ятаю це, і за це я вдячний. Вона була будильником для мене. Тому мій реп теж будильник. Тому він такий немасовий, бо е, слухати будильник вранці не дуже приємно. Хочеться його виключити, хочеться його перевести, хочеться спати далі, спати метафорично. І люди сплять. А, а будильник він дзвенить все одно. Можете мене переводити, виключати, але я буду скільки сили ще про це говорити і кричати. І оцей будильник, він небезпечний, тому що якщо все-таки ми встанемо, ми не запізнимось на роботу, ми зробимо щось і змінимо. Тому я дуже поважаю таких будильників. А це всі будильники. А Шевченко – це просто дзвін. Дзвін в храмі.